Електронна охорона здоров'я. Пояснюємо. Кіберінциденти. Кіберінцидент – це подія або послідовність подій, які можуть бути ненавмисними, як от технічні проблеми або помилки, або навмисними, як от кібератаки. Вони загрожують безпеці інформаційно-комунікаційних систем і систем управління технологічними процесами. Ці події можуть порушувати звичайний режим роботи систем і ставити під загрозу безпеку електронних інформаційних ресурсів. Які ознаки кіберінциденту? Це наявність повідомлень, надісланих друзям, колегам чи стороннім особам без вашого відома. А також це отримання повідомлень про купівлю товарів і послуг, які вам невідомі. Або видає помилку, коли ви вводите дійсно правильний пароль. Незвична поведінка чи порушення роботи персональних пристроїв – це також кіберінцидент. Наприклад, запуск невідомих програм, незвично високе використання ресурсів пристрою тощо. Зверніть увагу на повідомлення про наявність вірусів. Коли вас перенаправляє на невідомі або підозрілі ресурси під час спроби відкрити звичні веб-сторінки, це також ознака кіберінциденту. Будьте уважні, коли отримуєте повідомлення для двофакторної аутентифікації, надто якщо ви її не ініціювали. Відключення наявного антивірусного програмного засобу без вашого відома також свідчить про кіберінцидент. Що робити, якщо ви спостерігаєте кіберінцидент? Зв'яжіться з відповідальним за інформаційну безпеку у вашому закладі. Повідомте його про можливий кіберінцидент та виконуйте всі інструкції, які він вам надасть. Що варто робити під час кіберінциденту? Не ігноруйте небажані або незвичні події. Не намагайтеся самостійно розв'язати проблему. Не розголошуйте подробиці інциденту. Про нього мають знати тільки керівництво та відповідальний за інформаційну безпеку у вашому закладі. Це було відео про кіберінциденти. Будьте обачні!